Наша патронатна служба створена в дві тисячі чотирнадцятому році при тоді ще батальйоні «Азов». Ми, ми були створені для того, щоб опікуватися пораненими, опікуватися загиблими, родинами загиблих та вирішувати всі соціальні питання, які виникають у військових, підтримувати їх, допомагати. Весь час до повномасштабного вторгнення ми організовували реабілітацію, організовували лікування для поранених, для тих, хто отримав якісь хвороби на, в зоні АТО тоді ще або ООС. Також допомагали, ну, ми робили весь цикл поховань, поховання від сповіщення родини до, до допомоги з оформленням документів на одноразову грошову допомогу та інші соціальні виплати. Також допомагали, якщо потрібно, дітям влаштовуватися в садочок або в школу, допомагали батькам, лікували. Ну і так само шукали роботу хлопцям пораненим, які вже отримали інвалідність або з, через поранення не могли повернутися назад у стрій. В принципі, отак от всі вісім років ми працювали. Ну, з початком повномасштабного вторгнення для, до, ну, перед нами стали вже дуже складні задачі. Ми, на жаль, стикнулися з великою кількістю загиблих, які були, залишилися на окупованих територіях, і після обміну тілами ми організовували процедуру опізнання, зберігання тіл загиблих. В сотні разів збільшилася кількість поранених. Ми змогли організувати декілька добровольчих шпиталів і на Західній Україні, і під Києвом для лікування наших поранених. В основному завдяки, <clears throat> завдяки тому, що ми їх направляємо на реабілітацію в приватні медичні центри, в реабілітаційні центри. І це все завдяки донатам і допомозі бізнесу, небайдужих людей. На жаль, у державі немає хороших реабілітаційних центрів, які займаються саме з дуже важкими пораненими. Це поранення голови, поранення спинного мозку. В основному це тут, на Закарпатті або у Львівській області.
В першу чергу це саме допомога пораненим, бо це такий самий великий пласт роботи для тилу, тому що дуже важливо якісно пролікувати, прореабілітувати пораненого і за можливості повернути його назад у стрій, тому що війна триває, людей завжди не вистачає на фронті, і основна цінність нашої країни – це люди, тому ми повинні от ставитися до цього дуже серйозно і от в першу чергу це лікування та реабілітація. Так як ми, третя штурмова бригада, е, да, прикріплені до Закарпаття, е, звичайно, ми вже знаємо від наших друзів, від військової адміністрації Закарпатської, що е, вже є така ініціатива, що планується будівництво реабілітаційного центру. Ми чекаємо з нетерпінням відкриття цього центру, тому що у нас, да, великі плани, у нас багато хлопців, які потребують реабілітації. І, до речі, важливо розуміти, що є важкі поранення, які будуть потребувати реабілітації все життя. І там раз на півроку, на рік обов'язково ветеран повинен буде проходити таку реабілітацію, тому такі центри, вони, ну, необхідні і вони будуть мати завантаженість, я думаю, ще дуже довго часу. Треба розуміти, що фізична реабілітація неможлива без паралельної психологічної реабілітації. Тому важливо врахувати одразу два таких важливих відділення – це відділення і фізичної реабілітації, і обов'язково поруч повинно бути відділення психічної реабілітації, психологічної реабілітації. На Закарпатті тут сама по собі природа, вона лікує. І так, на жаль, це єдиний зараз регіон, який не має прильотів, немає таких інтенсивних частоти тривог. Тут можна відпочити від напружен-, напруженої такої атмосфери, яка панує зараз по всій нашій Україні.